Друзі, привіт! Мене звати Оксана і я рада вітати вас на каналі Школи англійської та німецької мов Edelweiss Lessons. Наш канал був створений з метою допомогти вам у вивченні цих мов. І сьогодні ми з вами поговоримо про дієслово в німецькій мові, яке багато хто намагається уникати, тому що не дуже розуміє, як і де його можна використовувати. Це дієслово lassen. Це саме те дієслово, яке має декілька значень і може використовуватись по-різному в різних контекстах. Давайте розбиратись. Перше його значення – це як звичайне дієслово в перекладі залишати щось. Наприклад, Ich lasse meine Tasche im Auto. Я лишаю свою сумку в автомобілі. Або ж Ich habe mein Buch zu Hause gelassen. Я лишила свою книжку вдома. Звичайне собі дієслово, яке утворюється в перфекті за допомогою допоміжного haben. Друге його значення – це коли ми нібито дозволяємо комусь зробити щось за нас, як дозволяти комусь щось робити. Наприклад, ich lasse meine Nägel machen. Das heißt, я роблю собі манікюр, але я його не сама собі роблю, а нібито дозволяю комусь його мені зробити. Або er lässt seine Haare schneiden. Він підстригає собі волосся, але не сам це робить, а дозволяє комусь в перукарні це зробити за нього. Як буде в минулому? Ich habe meine Nägel machen lassen. Мені зробили манікюр, нібито я дозволила комусь зробити манікюр. Третє його значення – це дозволяти комусь або не дозволяти щось робити. Наприклад, Ich lasse meinen Sohn Computerspiele spielen. Я дозволяю своєму синові грати в комп'ютерні ігри. Зверніть увагу, в українській мові ми говоримо дозволяти кому, нібито датів мав би бути, але ні. В німецькій мові lassen плюс акузатив. Ich lasse meinen Sohn Computerspiele spielen. І ще одне значення lassen ми вживаємо при якомусь заклику до дії. Наприклад, Lass uns ins Kino gehen. Давай сходимо в кіно. Або Lasst uns ins Kino gehen, якщо ми звертаємось до групки людей. Давайте сходимо в кіно. Це не всі його значення, але про деякі інші ми поговоримо в наступних відео.
Сподіваюсь, вам було корисно. Якщо так, ставте вподобайку, пишіть свої запитання в коментарях. Та якщо вам потрібне більш детальне вивчення німецької або англійської, я запрошую вас до нас до школи Edelweiss Lessons на наші уроки офлайн або онлайн. До зустрічі!